Кажу для людей, які питають, як поліпшити світло фар на своїх автомобілях. Ну, в першу чергу, це у нас повинна бути гарна пропускна властивість скла. Треба як мінімум відполірувати, відшліфувати, відполірувати, щоб вони були прозорі. Ще краще затягнути їх ще бронеплівкою, тому що цього ефекту нам вистачить надовше. От полірували ми фари, але все одно вони погано світять. Є декілька варіантів. Перший, самий бюджетний. Встановити такі ж самі лампочки, як у вас були. Наприклад, якщо ми беремо, що це у нас галогенова оптика, ми ставимо, наприклад, якісь там, ну це самий економний, самий бюджетний варіант, ставимо, наприклад, якісь там плюс 120 чи плюс 150% лампочки. Це найбюджетніший варіант, як покращити світло фар. Не варто забувати про те, що люба лампочка, будь це галоген, будь це ксенон, вона з часом тускніє. Тому навіть проста заміна лампочок може допомогти. Другий варіант середній між хорошим і бюджетним. Це просто встановлення в оптику або LED-лампочок, або ксенону. Слід враховувати, що не вся оптика розрахована під встановлення LED чи під встановлення ксенону, але це буде, скажімо так, якщо його правильно зробити, відрегулювати, поставити хороші правильні лампочки, воно, в принципі, нікого не буде світити, засліплювати, і при цьому буде у вас хороше світло фар. Але це все одно не самий ліпший варіант, який можна поставити на автомобіль. Самий ліпший варіант, який можна поставити, і буде саме більше від нього, скажімо, коефіцієнт полезної дії, і саме більше буде від нього сенсу, але він недорогий. Це встановлення bi-LED лінз фари. То розпаковується фара, ставиться bi-LED лінза, запаковується обратно і ви їздите. Такий комплекс робіт в середньому коштує біля 15 тисяч гривень. Тобто це якщо взяти щось там середнє по якості, але це буде самий ліпший варіант із всіх, тому що так як світять лінзовані фари, не світлять будь-які. Які би ви не поставили ксенон, які би ви не поставили LED, лінза переплюне усіх. Тому, якщо хочете одразу зробити надовго і якісно, ставимо LED-лінзи, bi-LED лінзи, або якщо у вас вже є лінзована оптика, можна просто поміняти лінзи, тому що лінзи, вони також часом тускніють і обсипається у них їхня світлоотражаюча оболонка. Тому вам вирішувати, я б всім радив би переходити на лінзовану оптику. Найбільше КПД по світлу буде.